У битві за першість і визнання зійшлися два бестселери. Хто краще, Lixiang L дев'ять чи його молодший брат Lixiang L сім? Ставки зроблено, двигуни заведено, нехай переможе сильніший. Одразу видно, що L дев'ять трохи більше за L сім. На цьому все. Огляд завершено. Ну добре, добре, це ще не все. Варто обійти машину збоку, одразу видно, що задня частина в L сім, вона більш звужена. Щось по типу, щось в стилі, як Range Rover Sport або Porsche Cayenne. L дев'ять завдовжки п'ять тисяч двісті вісімнадцять міліметрів, а L сім п'ять метрів і п'ятдесят міліметрів. Колісна база на L дев'ять більша на десять сантиметрів та сумарно сягає три і один метр. Окрім цього, різницю між двома лісянами раніше видавало кріплення номерного знаку. Ось, наприклад, в L дев'ять кріплення номерного знаку було розташоване саме на а, кришці багажника. А в L сім раніше воно було на задньому бампері. Зараз цієї різниці немає, тому що в обох варіантах номерні знаки кріпляться саме на багажнику. З технічної точки зору вони повністю однакові, послідовний гібрид, і там, і там півторалітровий бензиновий двигун, який здатен заряджати батарею під час руху. Загальна потужність в обох понад чотириста кінських сил. Обидва оснащені акумуляторними батареями ємністю п'ятдесят два і три кіловати на годину. Виробник заявляє, що на електротязі вони можуть проїхати близько двісті вісімдесят кілометрів. Однак, якщо у вас залито повний бак бензину, то загальний запас ходу у вас складе близько тисяча чотириста кілометрів. L дев'ять оснащено двокамерною пневматичною підвіскою, тоді як L сім має однокамерну. І якщо зовні ці два автомобілі схожі як дві краплі води, то всередині відмінностей значно більше. У сьомому у нас два ряди сидінь і позаду є повноцінний диван, розрахований аж на трьох осіб. А в L дев'ять аж шість місць з окремими кріслами на другому та третьому ряді. В L дев'ять ми маємо ще одну відмінність. Тут замість відкидної підставки ми маємо отоманку, а також столик, де можна щось поїсти, або попрацювати, або взяти з собою ноутбук, або ще щось цікаве зробити. До речі, однією з суттєвих відмінностей L сім та L дев'ять є їх вартість. Завітайте на наш сайт та порівняйте ціни усіх доступних до замовлень комплектацій. Або ж заповніть форму в описі під цим відео, і ми вам все детально розкажемо. І в L сім, і в L дев'ять встановлено розкішні дисплеї від Samsung. Ні там, ні там не маю жодних нарікань на картинку. Це одні з найкращих дисплеїв, які мені доводилося бачити в гібридах та електромобілях. А ще в L дев'ять є така крута штука, як ароматизація повітря. В L сім, на жаль, такої функції немає. В комплекті з машиною можна замовити картриджі з різними ароматами. А працює це ось як. Берете картридж, який вам буде до душі, Вставляєте в спеціальний отвір, який знаходиться у нас в бардачку, і в меню клімат-контролю обираєте аромат і його інтенсивність. І на L сім, і на L дев'ять немає класичної приладової панелі. Є ось такий невеличкий маленький екран, на якому відображається запас ходу, поточний кілометраж і швидкість. Проекційний дисплей також є в обох моделях. Всередині вони однаково гарно оздоблені. Абсолютно все обшито шкірою. Навіть ті ділянки дверей, де зазвичай використовується пластик. Ну, може, трохи пластику тут все ж таки є, а все інше шкіра дуже приємна на дотик. Єдине, що в L сім передні сидіння трохи коротші за сидіння першого ряду в L дев'ять. А взагалі про Li L дев'ять та Li L сім в нас на каналі вже є детальні огляди з тест-драйвом, тому дивіться. Посилання буде в описі та з'явиться зараз на екрані. Наступний момент, про який нас часто запитують глядачі, це місце в багажнику при складених сидіннях. Здається, там, де немає третього ряду сидінь, місця повинно бути трохи більше. Ну, ми спробуємо. Складаємо сидіння. Для любителів час від часу перевозити якісь меблі, цього місця, я думаю, буде достатньо. А в L дев'ять, хоча він більше, зараз подивимось. І хоча він більше за L сім, тут гадаю, що валізи чотири можна цілковито вмістити, може ще якісь речі, але в L сім всі ці складання, розкладання, мені здаються трохи звичнішими, ніж в L дев'ять. Отже, підсумуємо. Всі лідари, камера, акустика і там, і там все працює відмінно. Технічно і функціонально вони однакові. Масаж, вентиляція, підігрів – все є. В L сім більш спортивна задня частина, а в L дев'ять вона більш схожа на класичні великі позашляховики. В L сім немає деяких опцій, але і ціна на нього більш спокуслива. Обидва преміальні, обидва потужні і швидкі, тому жоден з них не є кращим або гіршим. Напишіть нам, кого з цих двох красенів ви б обрали і чому, а де замовити, ви, звичайно, знаєте. В ncars.